Для визначення коефіцієнту тертя ковзання ми використаємо наступні прилади та матеріали: дерев'яний брусок, дерев'яна дошка, набір тягарців, динамометр. Спосіб визначення коефіцієнту тертя буде полягати у переміщенні дерев'яного бруска з тягарцями вздовж дерев'яної дошки за допомогою динамометра. Тобто будемо вивчати тертя ковзання дерево по дереву. Для початку визначимо вагу бруска та тягарця і отримані результати запишемо у відповідний стовпчик таблиці. В першому досліді ми будемо рівномірно переміщувати брусок з одним тягарцем. Результати вимірювань занесіть до таблиці. В другому досліді брусок буде вже з двома тягарцями. Результати вимірювань в цьому випадку також не забудьте занести до таблиці. І нарешті у випадку переміщення бруска з трьома тягарцями покази динамометра також записуємо у таблицю. Тепер можна приступити до обробки результатів вимірювань і розрахувати коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. Нижче таблиці мають бути відображені результати цих обчислень. І, як завжди, завершуємо оформлювати лабораторну роботу, сформулювавши висновки, де ви зазначите, від чого ж залежить коефіцієнт тертя ковзання, а які фактори не впливають на нього. Висновки обґрунтуйте, посилаючись на результати лабораторної роботи.